Завжди читаю пресвітер. Сьогодні більше така в мене побудження є, більш таку ми по бібліології, більш практичну частину візьмемо. Сьогодні, да, бачимо, що кожен, коли молився, він просив про підготовку до завтрашнього служіння, до хліболамання. І от сьогодні ми, ну, трошки ще поміркуємо над цими віршами, над цими текстами з 1 Коринтян, 11 розділ з 23 вірша. Я не знаю, брати та сестри, як у вас, мені важко, я скільки вже чув і проповідей і сам казав, мені важко зрозуміти цей текст. Я вам відверто кажу, на жаль, в мене немає